Всім привіт! З вами Зедит, і
Dark Demon.
я сьогодні вирішив знову записати одне відео.
По Shadow Fight.
Ну, ви не думайте, що...
А я підтакувач. <laughs> А, ну да-да.
Ну, да-да. Ви не думайте, що ми великі фанати Shadow Fight. Просто я зламав її, і дуже інтересно, що буде, які оружки. До речі, Dark Demon уже дійшов до Сігуна.
І це класно. Там нова зброя. Колючі тонфи, залізні нунчаки і не тільки. Про все решту ви знаєте, якщо дойдете до Сигуна. Я буду знімати також, може, відео. Ви знаєте, напишіть моє перше відео Shadow Fight. Ви побачите ще одне. Ух ти, а ти тут теж класний.
Ні, ти набагато ліпший. До речі,
Я знаю, кігті риса трошечки ліпше кровавий жнець. Але, якщо чесно, кровавий жнець не такий кровавий, як здавалося. <laughs>
чекай, ти будеш розповіш трохи про Сигуна у нашому невеликому підкасті, що як буде на моєму каналі. До речі, підписуйтесь на
Канал Степан Фундик.
канал, так, тобто Dark Demon, і на мій Android Hack. Я не буду називати своє ім'я. Тому,
Може, я назву?
ну, по твоєму каналі вже ясно, яке в тебе ім'я.
Та це ясно.
До речі, я трохи розповім
Хоча трішечки не дуже.
про свій канал, і потім вам Dark Demon розповість, які там магія і що у Сигуна.
Так?
Я думаю завтра записати довго обіцяний вам інформацію, рубрику інформації. Буду де знайти відео, ну, тобто зламані ігри і все для Майнкрафт. Сайтів для зламаних ігор є дуже багато. Я зависаю на одному. Я думаю, я вам про нього не розповім, тому що ви можете багато дізнатися на інших теж сайтах.
Так, а це трошечки не дуже вигідно для всіх. Коротше, давай же нападай на мисника, якось нудно стає. Може, глядачам не подобається, що ми лише говоримо і говоримо.
Ні, я просто...
Нижче будівлі.
Так. Але я просто хочу розказати о майбутнього нашого каналу. Давай я ще улучшу тонфи і нончаки. До речі, тонфи я купив за реальні гроші. Тобто за нереальні, але куплені гроші. Ну, це злам.
Ну, щось типу такого.
Це злам. Я вам покажу, якщо будуть 100 підписників.
І Dark Demon теж покаже. Я саме йому показав, як це, через одну програму. Якщо хочете, можете мене зразу запитатися. Моє перше відео Shadow Fight, візьмете і запитаєтеся. Ну, якщо я зможу знайти.
Бо тому що у Dark Demon з'явилася проблема.
Я це ніколи не забуду.
Він не може зайти у YouTube на свій канал. І у Play Market теж. Будь ласка, напишіть у коментарях, якщо ви знаєте. І підписуйтеся на його канал. Він зазнімав багато нових відео про Dark Nether, так?
Так, але я його ще не зміг випустити. Інтернет, однині, прогноз. Не вийшло. Зате у мене є Angry Birds Halloween і моє перше відео про Shadow Fight. Як ми одного ідіота б'ємо. Це теж класно.
Так. До речі, я вам
Давай, може, турнір. Може, давай турнір.
Ні, давайте із питання.
Давай.
До речі, я хочу тебе попросити, яка магія є у проти Сихона і оружки. Я зараз прочитаю, що каже ССМ. В этому бою ты будешь сражаться без оружия, шлема и доспеха, метальное оружие и магии. Це дуже погано. Ну,
Нічого, треба лише один разок ударити, я пам'ятаю це.
проти мавпи. Так, я тебе прошу, розкажи, будь ласка, що там є.
Так? Проти Сигуна відкриті дві нові магії. Ну, скажу, перша — це вода. Бере і кидає водяну кулю. І ще метеорит. Метеорит. Спочатку на нього падає менший метеорит, і тоді завбільшки десь у 4 рази віддалить його. Ну, не задали. Ух ти, чого це так? Глюки, здається, пішло чи ні?
Лаги?
Так.
Ну, потім у Ютубі все справиться.
Ні, так здається.
Сподіваюся. Ні, у мене завжди так по мені йшло. Так, а я хочу запитати тебе ще одне запитання.
Камеру треба пропустити. Що?
Яка метальна оружка там проти Сигуна?
Якийсь гострий чакрам, лезо дракона, ну, таке щось на кровотечу, я зараз помираю. Я вже не можу перемогти четвертого тіла. Думаю, сьогодні аж дойду до титана. Я собі якось так.
Так, до речі, я хочу запитати, яка є там зброя.
Ну, я добре не пам'ятаю, пам'ятаю гострі тонфи, тяжкі нунчаки, якісь дві шаблі. Здається, то були, знаєш, так як на шостому рівні такі кинджали, що б'ють. Зверху, знизу і зверху. Ну, так само, лише форма інша. І ще якийсь спис.
Ну,
Ну, так і все.
практично завжди так. Одна просто інший вигляд міняють, а дійство це такі самі.
Я скажу, суперкольоби одні ті самі. Хочу забрати у...
Я хочу розказати, які там є епічні доспехи.
Мені чогось Це прокляття ворона.
Говори голосніше, да.
Я просто ще горло болить.
До речі,
Прокляття ворона, доспіх небожителя, ще якась там кров дракона, там ще один шолом долі.
небожителя.
Ну, так не дуже що. До речі, я щось так, знаєш, я тепер почав Регнулу так вимовляти.
Угу. До речі, Кароліна голосу. До речі, 1-0 на нашу користь. Я хочу тебе ще просто одне запитатися, чому я не можу йти у тому, у затемненні проти очельника?
<laughs>
Чи то треба інтернет? Ні, ви не думайте, у мене є інтернет. Просто багато батарейки з'їсть. Я просто
Економна людина.
економна людина, я кажу, так.
Говориш, напевно. Тут, якщо хтось знає, як справити помилку 401 і з'єднання з мережею, ніби Wi-Fi все робить, а пише, що з'єднання з мережею, тоді напишіть. Тоді напишіть, ні, цьому, як його, я забув, Діду, так, напишіть діду.
DarkDemon. Ага, задит. У коментарях.
У коментарях, після цього відео.
Виручіть старого друга DarkDemon.
Так, я обіцяю, у вас будут самые лучшие видео. Вот это да. Все по-крутому. Прошу, выручите меня.
Бачиш, я не можу зайти у тому.
А ну.
Бач, у затемненні і нема, пропадає. А тільки єпта є.
Стоп, а чого у тебе легко пише?
Бо чуєш, настільки прокачатися зламом, ясно, що легко. Напевно, тут треба Wi-Fi. Ну, думаю, мій підказ закінчений.
Все, поворот.
Дивіться завтра. Завтра буде епічно. Я вам покажу рубрика «Інформація» і найкращий сайт для Майнкрафт і на комп'ютер.
І ще. І ще. Покажи їм обзор Darkness Reborn. Будь ласка, просто. Хай знають, що це класна ігра.
Ну, мені
До речі, а у мене вже 5 печаток є. Ну, я не викабелюсь, просто не викабелюсь.
не викабелись. Так по-сільському ти говориш, Даркдемон.
Та, я знаю, ну ні, ну я не по сільському, я по селищу міського типу, щось типу того.
Угу. Ті, мені не води, що ми селище міського типу. Тихо будь.
Добре, ми з міста, якщо щось, так?
Ви нікому не розкривайте наш таємниці. Ні, я думаю, я їм не зазнімлю.
Так, ми можемо вам розказати, як зламати ігри.
Ні, я...
Погляньте на число кристалів.
Тин-тин-тин-тин.
Ні, я їм не запишу, думаю, про.
Я, може, запишу, знаєш.
Запиши, то.
Лише тим, хто попросить у коментарях, найкраще у футболку дію.
Так. Так, це правда. Я не запишу. Ти сам фанат цієї ігри, тому я не хочу.
Добре, ну ні, ну я не такий фанат, я просто хочу всіх босів помочити. Якщо чесно, я ще ніколи титана не бив. <laughs> Ти зупинив відео, так?
Ні.
Ні? А я подумав, що зупинив. <laughs>
Нічого. От, я нині зламав дев'ятим. Представляєте, дев'ятим способом. Я перше знав вісім, тепер нині дізнався дев'ятий спосіб. Сам видумав. Дев'ятим способом зламав робокоп. Так, прикольна ігруха. Тому з вами Дик прощається
Раджу скачувати. Dark Demon.
і ми, Dark Bro. Всім.